Дійсно, мною було як е, службовою особою, як детективом розпочато кримінальне провадження за номером п'ять двадцять сімнадцять дев'ять нуль триста двадцять чотири на підставі ухвали слідчого судді воно було розпочато. Ух-, е, слідчий суддя зобов'язав Національне антикорупційне бюро розпочати кримінальне провадження за заявою Василевича щодо постановлення суддею Рівненського міського суду Рівненської області Ореховської К Є завідомо неправосудного рішення. Ця ухвала була мною виконана і внесені відомості за частиною першої статті триста сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Розпочато провадження. Дійсно, до мене надійшли листи пана Василевича, які він помилково іменує клопотаннями у цьому провадженні.
Угу.
Вважаю, що, і так воно і є, що пан Василевич у кримінальному провадженні три двадцять сімнадцять дев'ять нуль триста двадцять чотири є заявником. А тому, як заявник, відповідно до статті шістдесятої ка пе ка України, він має право отримати від органу, до якого він подав заяву, документ, що підтверджує прийняття реєстрацію. Лист йому надісланий, не заперечуєте, ну, Володимир Степанович?
Доповідайте, ви суду доповідаєте, не мені.
Добре, ви ж знімаєте мене. Спільно, чи, е, друге, подавати на підтвердження заяви речі і документи. І третє, отримати інформацію про закінчення досудового розслідування. Інших повноважень заявнику у кримінальному процесі не надано. У зв'язку з тим, що Василевич є заявником, його так звані клопотання мною розглядаються в порядку закону про звернення громадян. І тому відповідь надана буде йому саме у такому порядку і в строки, передбачені ц-, цим законом. У мене все. Я, ну,
На яку, на яку статтю ви посилаєтеся, вибачаюсь?
шістдесята заявник.
шістдесята ка пе ка.
ка пе ка, так.
Ваша честь, у мене є питання.
Почекайте. Не, не, не.
Е, тому я не уникаю від розгляду звернень пана Василевича, і відповідь буде надана у встановленому законом порядку, але законом про звернення громадян, оскільки, е, він є заявником.
Зрозуміло. Питання будуть у вас?
Є, ваша честь. Пан Бондаренко-Барбуль, е, на жаль, написали А, то не знаю по імені, то не ображайтеся, якщо буду так і називати, як ви написали мені.
Антон, Антон.
Скажіть, будь ласка, а, а звідки ви дізналися, що я є просто заявник і безправним? І звідки ви діз... яка норма ка пе ка регламентує, що кримінальне провадження відкрито в порядку е, звернення громадян, а не в порядку двісті чотирнадцятої статті е, та е, колишнього положення номер шістдесят дев'ять, а тепер наказу Генерального прокурора України за номер сто тридцять дев'ять шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року. І чи є між ними різниця? Але, напевно, останнє упустіть, бо це все-таки суд, а не е, змагання. Тому е, все-таки лишається відкритим е, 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 питання з Цих двох моментів. Чому, ще раз підкреслю, чому ви так рахуєте? На що ви посилаєтеся, що я є заявник і відповідно безправний, і відповідно не маю права будь-які клопотання подавати, якщо ви заявили в суді, що я помилково їх називаю клопотанням.
Добре.
Тобто яка норма мене позбавляє цього права подавати? Можете посилатись зараз.
Е, Так, відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу, потерпілою є особа, якій злочином завдано шкоду. Кримінальне провадження, зокрема триста двадцять четверте, розслідується за частиною першої статті триста сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, це злочин у сфері судочинства. Перевіряються обставини винесення можливого неправомірного рішення суддею. Оскільки у провадженні відсутні дані, що вам рішенням заподіяна будь-яка шкода, тому я розцінюю, що це кримінальне провадження шкоди завдана суспільним інтересам у сфері судочинства, і потерпілим є суспіль... ну, потерпілим від злочину ви не являєтесь. Тому я вас роз... розглядаю вашу особу у провадженні як особу заявника.
Тобто...
Якихось додаткових роз'яснень з цього питання я не робив. Повідомив вам про початок і продовжив досудове розслідування.
Хорошо, ви вникли питання. Хорошо. Друге питання. Скажіть, будь ласка, даже е, е, підпитання друге, я у контексті першого заяву не буду вже задавати, бо фактично ви майже відповіли на то і на то. Скажіть, будь ласка, ви сказали щойно суду таке, цитую, що е, ви не рахуєте мене потерпілим і взагалі е, рахуєте заявником, і в той же час безправним заявником.
Угу.
Е, отож я м, хотів би вас запитати, а що під словом заява у скобках написано у моїй заяві про вчинення кримінального правопорушення? Що там за слова такі стоять? І в тексті там написано, е, наскільки я пам'ятаю, що я писав, що я зазнав суму збитку, по-моєму, сто чи двісті тисяч гривень. Це не говорило, вам нічого не говорить про те, що воно говорить про причесність до отриманої збитків?
Тобто ви вважаєте себе потерпілим?
Ні, я вам задав питання, потім ви мені будете задавати.
Ви,
Тобто від...
Ні, ви
вважа... ви вважаєте потерпілим?
Ні, я не вважаю, я не розцінюю пана
Е...
Тобто, ваша честь, я хочу судді зараз підкреслити те, що я доніс до суду, що в заяви про вчинення кримінального правопорушення під заявою в скобках стоїть таке, що ця заява подається в контексті статті п'ятдесят п'ятої ка пе ка України, а в тексті, в самому тілі, в тілі самої заяви я заявив, що я отримав е, е, сто тисяч моральної шкоди і сто тисяч матеріальної шкоди.
Олександра.
Наступне. Е, скажіть, будь ласка, третє питання суду. Чи є у справі, кримінальній справі, яку ви зараз ведете, постанова про невизнання мене потерпілим?
Ні, відсутній такий документ.
Ви мене допитували чи не допитували?
ка пе ка надає мені можливість перевірки доказів шляхом проведення слідчих і процесуальних дій. Це не обов'язково допит заявника.
Ні. Хорошо, останнє і...
Інші слідчі дії я використовую на свій власний розсуд, як головний слідчий у провадженні та єдиний.
Хар...
І ви мені як заявник не можете вказувати, які слідчі дії я маю проводити, а які ні.
п'ятій статті, що сказано, цитую, що якщо Детектив, слідчий, прокурор визнає недостатнім докази заявника щодо е, отримання ним моральних і матеріальних збитків, він автоматично переводиться в розряд постановою про невизнання потерпілим у розряд свідків, як ви хочете цього. От, е, наступне, коли я клопотав двісті двадцятою статтею, і що я спеціально зачитав текст, не я, а законодавець каже, що всі клоп-, заявлені клопотання, навіть свідки, підлягають розгляду. Тільки ви виносите постанову, в якій кажете, що ви, шановний свідок, не маєте права на розгляд, але виносите постанову, щоб надати йому право в такому суді, шановному, опротестувати ваше рішення. Законодавець каже, що скаржуються не листи, які ви мені прислали, підкреслюю, і для суду це кажу, а постанови. Постанови про відмову у задоволенні клопотання. Не надавши мені постанову, я не можу її скасувати, бо суд не прийме до розгляду лист, бо він не передбачений для скарження. І останнє тепер питання. Скажіть, будь ласка, які статті я піднімав у, сво, е, у своїй заяві про вчинення кримінального правопорушення і в ухвалі які статті записані?
Я не пригадую.
Неправильно. Тоді я вам допоможу.
Це не є предметом розгляду.
Та ви не виконали просто ухвалу на сьогоднішній день, я до того веду. Так от, е, в заяві і ухвалі суду, слідчого судді, було зачіпано п'ять норм, п'ять норм Кримінального кодексу, які порушила дана суддя. Чому ви вибрали саме, з яких мотивів вибрали тільки одну статтю і за нею внесли в Є Р Д Р? Чому не виконали інші? Бо на сьогоднішній день я веду до чого суд, шановний суд, що мені всі, ну принаймні я тільки з, з НАБУ з таким стикаюся, що тільки в НАБУ вносять ту статтю, коли хочуть, а потім якоби за підслідності, навіть без допиту. Ну принаймні на сьогодні сто процентів випадків таке перекидають нібито за належністю в інші підрозділи. Шевченківський, наприклад, районний суд, наприклад, Ге Пе У, прокуратуру міста Києва. Але вони обходять норму статті триста шістдесят чотири, триста шістдесят вісім, які говорять, що крім е, е, про, е, статті е, триста сімдесят п'ять про неправомірне вирішення, е, винесення ухвали, вони обходять триста шістдесят вісім, яка безпосередньо їм підслідна, і триста шістдесят чотири. Чому ви не внесли е, дотепер відомості Є Р Д Р по цим статтям? Чому?
Я виконав ухвалу. Там було сказано внести відомості за вашою заявою.
Ну так щойно вже ж сказали, цитую, ви ж сказали суду, цитую ваш...
У вас є питання ще до е, детектива?
Е, більше нема ваше честь.
Немає. Присядьте, присядьте, будь ласка, дякую. Е, питання у суду до детектива. Е, наразі є, е, ким є е, в даному провадженні Василевич?
Заявником, як я вже казав.
Заявником. Зрозуміло. Е, коли розпочато було провадження?
Зараз, секунду. Саме це було тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року.
тринадцятого п'ятого місяць тому, так, розпочато, так? За статтею, за статтею триста сімдесят п'ятою.
Частина перша, триста сімдесят п'ята.
Зрозуміло. Е, ви отримували е, від Василевича якісь клопотання, заяви до цього часу?
Так, так. Він по кожному з кримінальних проваджень, які він е, знає наші, він е, пише так звані клопотання, і їх я отримав.
Угу.
Два клопотання на розгляд.
Зрозуміло. Так.
Нібито.
Добре, зрозуміло. Суд видаляється в нарадчу кімнату, почекайте в коридорі, вас тут.